Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Чи могли уявити батьки таке майбутнє для своїх дітей? Війна вплинула на всіх, але сім'ї з дітьми є однією з найуразливіших категорій населення в цей час. За даними дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну загинула п'ятсот одна дитина і ще майже тисяча дістали поранення. Також майже чотирнадцять тисяч дітей є депортованими, а триста п'ятдесят три вважаються зниклими. Фахівці наголошують, що точну кількість постраждалих дітей наразі встановити неможливо через активні бойові дії та тимчасову окупацію частини території України. Так, цинічний напад на Київ в Міжнародний день захисту дітей обірвав життя ще двох ангелят. Захист маленьких українців – це теж війна. Війна за життя. І поки військові боронять нашу землю у сутичці з ворогом на гарячих рубежах, армія лікарів надає своєчасну медичну допомогу як на фронті, так і в тилу. Особливу увагу приділяють дітям, в яких щасливе дитинство вмить обірвалося через війну, що розгорнули так звані російські визволителі.
Все моє педіатричне життя я сприймала цей день як день, коли ми говорили про те, що кожна дитина повинна отримати найкраще. Найкращу якість медичної е, допомоги, найкращу освіту, усе найкраще, найкраще харчування, найкращий догляд. Той догляд, який буде сприяти е, розвитку всіх здібностей дитини. Але вже два роки це зовсім інший день, коли ми дбаємо про фізичний захист наших дітей. І коли я бачу очі дітей, які налякані звуками вибухів, які знають відміну звуків шахедів від звуків крилатих ракет, моє серце розривається, тому що я нічого не можу зробити, щоб захистити, фізично захистити цих дітей. І на все життя у дітей залишиться ця травма у цих вибухів вночі і вдень, о, у ці роки без школи, о, оці страх, що щось може трапитися з мамою, з татом, оцей страх за тата, який може бути у армії, тощо. І це е, робить мені, е, і це робить мене Ну, безсилою, тому що я відчуваю, що все, що я можу зробити, це надава-, надавати сьогодні найкраще цій дитині тут, в нашій клініці. Я можу навчати студентів, як консультувати батьків щодо догляду за дитиною, щодо харчування цієї дитини, але більше нічого я зробити не можу.
Педіатричні відділення багатопрофільного медичного центру Одеського національного медичного університету надають цілодобову допомогу дітям з гострими захворюваннями, навіть якщо пацієнт не має декларації з одеським сімейним лікарем. Клініка забезпечена всім необхідним для лікування дітлахів та перебування з ним супроводжуючого. Навіть коли лунає повітряна тривога, весь персонал разом з маленькими пацієнтами та батьками спускається в укриття. Іноді в сховищі приходиться проводити цілі ночі, не перериваючи процес лікування.
Е, Серед дітей, які надходять до нашої клініки, багато дітей, які є переселенцями, внутрішньо переміщеними особами. І це діти, які зазнали дуже серйозного впла-, впливу цих стресових факторів війни, і під цим же впливом знаходяться їх батьки. І тому наше завдання не тільки лікувати їх тіло, лікувати і душу цих діток, лікувати душу їх батьків, надавати всю необхідну допомогу і навіть більше. Іноді ми шукаємо речі для них, іноді ми шукаємо, е, місто, де вони будуть, е, ночувати. Іноді до нас приїжджають батьки, і, е, дитина повинна знаходитися у нас тільки з мамою, але батько не має міста для ночлегу, і тоді ми залишаємо батька поряд з, з його сім'єю в нашій клініці.
Абсолютна більшість дітей пережила стресові події та ситуації. сімдесят сім відсотків зіткнулися з обстрілами і бомбардуваннями, сімдесят три відсотки перебували у сховищі. Розлуку з близькими пережили п'ятдесят три відсотки дітей. Переїзд під обстрілами – сорок п'ять відсотків. Такі події змінили поведінку дітей від початку повномасштабного вторгнення та ввели в дитячий світ поняття «війна».
Війна — це дуже погано. Що це від цього можна плакати. І воздушні тривоги. Це укриття, ми ховаємося тут, коли тривога.
В педіатричному відділенні багатопрофільного медичного центру Одеського національного медичного університету розроблена програма «Дбайливий догляд», яка включає рекомендації не тільки самого догляду за дитиною, особливе значення під час війни спрямувати зусилля на розвиток. Іноді малеча не може пояснити, які відчуває страхи і тривоги. Тому лікарі рекомендують батькам весь вільний час проводити в тісному контакті з дитиною, що буде сприяти його ментальному одужанню.
Її тісний контакт з батьками дуже важливий. Тому весь час, що у вас є вільний, ви повинні надати своїй дитині піклуванню, е, думкам про те, як ваша дитина буде навчатися, тому що зараз це дуже важливо. І Наші діти обмежені в соціальних контактах завдяки тому, що вони в більшості своїй навчаються онлайн. І це безумовно ставить іще інше питання соціалізації цих дітей. Приділяйте дітям увагу. Вони цього дуже потребують, особливо зараз.
Скільки сиріт народила ця війна і скільки горя ще попереду. У нашому календарі з'явилися ще дві дати. двадцять п'ятого травня – День дітей, які зникли безвісти. четвертого червня – День вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Ворог руйнує не тільки тіло, а й душу, відібравши найщасливіші часи життя – дитинство. Замість радощів материнства колискова полита сльозами від втрат та страху. Святкові салюти перетворилися на спалахи від ракетних атак. Веселі каруселі замінили потяги, що несуть до чужих міст та держав. А відчуття захисту замість батьківських обіймів відчувається лише у бомбосховищах та укриттях.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рід.
Хочу рідне слово.